Коментарі черкаських мавп Дмитро Липовцев. Дмитре, як ваші враження, чого не вистачило до перемоги сьогодні?
Ну, мені здається, була цікава гра для вболівальників. Не вистачило габаритів, не вистачило, досвіду не вистачило, професіоналізму, багато чого не вистачило. Звичайно, команда «Будівельник» більш мастеровита команда, тож результат на табло.
Скажіть, оцей формат баблу, який вже призвичаївся цього сезону, ви адаптувалися під три гри поспіль, чи все одно це важко?
Три гри поспіль об одинадцятій годині ранку – це дуже важко. Я навіть по першій лізі так не бігав. Дуже важко, але готуємось до літа. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Одне питання.
Так.
Дмитре, наскільки от серед цих матчів, я розумію, що за кожен треба боротися, тим більше сьогодні хороші шанси були. Але наскільки принциповим є матч або важливим з Запоріжжям? Хоча є перевага за кількістю перемог, але математика така, що ніби там.
Математика математикою, але це спорт. Кожен матч принциповий, але так, це турнірна таблиця, тож сьогодні ми більше так відпрацьовували те, що над чим працювали на тренуваннях. Але трохи десь пішло, трохи десь вони нервували, будівельник команди, тож ми трохи почіплялися, але в кінці все було видно, тож ми відпрацьовували на завтра.
І якщо все-таки десь вибрати одне, що краще тобі подобається в цьому сезоні Суперліги? Штовхатися у фарбі чи все-таки атакувати, ну, ідеально з комфортних умов здалеку?
<laughs> Отримувати зарплатню більше нравиться. Це баскетбол, нрав-, подобається і те, і те. Класно також відчути чоловіче тіло, але й трошку від забору налити також треба. Дякую вам.
Головний тренер черкаських мавп Артем Сергійчук. Тренере, ваші враження після гри?
А, по першу чергу, вітаю команду «Будівельник» з перемогою, вітаю Дмитра Забірченка і гравців. Заслуговано перемогли. А, що стосовно гри, так, ми бились десь якісь три четверті і так далі. Добре, окей. За цю гру не стидно, скажімо так.
Ротація була найголовнішою чи ні? Чи просто стійкістю суперника глибина виявилася?
Ротація, все інше, але це внутрі колективу. Я не хочу розказувати і плакатись знову, що щось не так і так далі. Маємо те, що маємо, працюємо в тих умовах, що маємо. І ротація, так, в, в команді дванадцять гравців. Питання. Все?
Да, дякую.
Дякую.
Коментарі будівельника після матчу з черкаських мавп Максим Зайцев. Максиме, ваші враження, що вдалося, що ні сьогодні в грі?
Вітаю команду з перемогою. Нам вдалося зібрати багато підбирань, нав'язати боротьбу, гарно боролися, але можна було б краще зіграти.
Як вважаєте, чого от не вистачило, коли почали вже прям майже цей рахунок майже рівний був, що тоді не концентрація вже впливала?
Так, концентрація не вистачало її. Треба було Більш надійніше зіграти в захисті, як говорив нам тренер, та побігти у швидкий напад.
Максиме, додалося, то що порівняти початок сезону ще перед першим матчем і зараз впевненості, от комфорту якогось на паркеті?
Так, так, комфорт, більше комфорту стало, більше впевненості, але ще багато працювати і працювати.
Дякую.
Дякую.
Інакшої фрази тренер не зрозумів.
Головний тренер Будівельника Дмитро Забірченко. Тренере, ваш гравець сказав, що, можливо, команді не вистачало концентрації в якісь моменти. Погоджуєтеся з цим сьогодні турніру?
Ну, і вони на першому тренуванні відчують всю концентрацію, якої не вистачало. Тут навіть іноді не, не концентрація, так, а відношення до своєї роботи. Що він так скрипить? Відношення, відношення до своєї роботи, відношення е, до підготовки, яка була до гри, так? Тобто те, що ми готували, те, що ми розмовляли, е, в першій половині взагалі не працювало. Так? То довелось міняти систему захисту і, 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 і лічку, так, і, і зону. Тому, в принципі, е, спрацювало десь, але, в прин-, але по захисту, по, по енергії питань нема, так? Тобто по боротьбі, тобто ми бачимо там двадцять три підбирання в нападі, це завжди показник того, як команда хоче боротися так у конкретному матчі. Так, є е, якісь у нас, е, я завжди забуваю це слово преимущество, так? А? А? Перевага, так. То може не перевага. Ну і добре. Тобто в нас є перевага у зрості, так? Тобто ми маємо її використовувати і а, коли ми в першій половині там робимо одинадцять втрат е, з відсотком потраплянь, попадань дуже, ну не дуже. Тобто, і коли з перших секунд просиш там три-чотири секунди так на перехід майданчику, у нас зразу мозги відключаються. Тобто просиш грати е, швидше, бистріше, все. Тобто ноги біжать, голова не думає. І, і так і сьогодні було. Тобто в першій половині все, що ми починали або хотіли починати швидкий баскетбол, так, у нас нічого не, не виходило, тому що зразу все, капець, голова виключилась, і що грати непонятно. Мені сказали за три секунди перевести м'яч, що далі грати я взагалі не, не розумію. І ось цього, тобто всі, всі проблеми. Тобто ми на максимальних швидкостях починаємо припускатися помилок, але помилок дитячих. Тобто ми не знаємо, що грати, ми не знаємо, куди бігти і так далі. Тобто, коли ми граємо академічний цей баскетбол, все виходить. Але сьогодні ми намагалися грати швидко і І нічого не виходило. Перш за все, це молодих гравців стосується, так? Але іноді буває, що ми, у нас кудись, кудись це дівається і у е, наших ветеранів. Тому, але в принципі, я ж кажу, мені е, ні в чому е, хлопців упрекнути, так, тому що по, по боротьбі, по самовіддачі все було на топовому рівні. Так? Але ось е, голова не працювала, поки, поки в тренера кров з глаз не пішла від крику. Тоді треба, почало щось виходити.
Якщо так щиро, на цьому етапі сезону, чи важко команді налаштовуватися? Ну, як тренеру, це ж помітно, ветеранів усюди, з чим більшою серією, так, перемог, ближче кінець ніби сезону, і ніби запас є, це все тисне чи ні на команду?
Ну, зараз вони мають е, від своєї роботи е, отримати задоволення. Правильно, тобто є вже результати, які там ми зробили, так, і зараз вже е, немає турнірного якогось е, тиску на нас, так. Е, тобто є перевага якась у перемогах, і треба кайфувати від баскетболу. Коли ми наступного разу після сезону зіграємо, тут лишилося сім ігор. Коли ми зберемося наступного разу зіграємо, ніхто не знає. Ніхто не знає, що буде завтра. Тобто зараз треба отримати задоволення від баскетболу саме зараз, сьогодні, завтра, післязавтра, тобто кожен день. Тобто і за це ми дякуємо нашим Збройним силам, так, за те, за те, що ми можемо зараз грати. А якщо ми їм дякуємо, так як ми можемо їм так дякувати нашою грою, яку ми була в першій половині? Тобто треба, треба отримати задоволення. Ще раз скажемо, ну, ми не знаємо, що буде завтра. Ніхто не знає. Так, зараз ракета прилетить, що буде, ніхто не знає. Тому зараз треба кайфувати. Коли, коли наступного разу після сезону ми зіграємо, теж ніхто не знає. Тому зараз сім ігор, і за ці, за, за ці ігри, що лишилося, треба кайфувати, треба, треба отримувати задоволення. Але, але отримувати задоволення через роботу, через, через працю, через, через, тобто треба жити грою, треба жити баскетболом, треба... Тобто таких емоцій ти ж ніде більше не, не, не отримуєш, так? Щоб і ти навантажувався, і задоволення отримував. Тобто це дуже, дуже важливо, і це треба, треба зараз цим користуватися, поки є можливість.
Ну, до речі, я розумію, що як тренер навряд чи там на офіційній прес-конференції можна таке запитувати, тому без прізвищ. Але в загальному, знаючи індивідуальний потенціал молодих гравців, чи вони спрогресували плюс-мінус в такому ритмі, як тренеру на це очікувалося? Чи все ж таки в цьому сезоні хтось там не так прогресує, як, можливо, очікувалося перед сезоном ними?
Ну, вони прогресують, але дуже важко цей прогрес оцінити, оцінити зараз. Так? Тобто кожен з них сто відсотків від початку сезону додав. Але в кожному з них це молоді гравці, тобто у них є спади, є, є підйоми, так, як в принципі у всіх. Але у молодих гравців це, ну, ти, ти бачиш, це яскравіше, так? Тобто ти можеш це побачити. І я впевнений, що кожен з молодих гравців, вони спрогресували. Але на цей короткий період, тобто за півроку, дуже важко сказати, є прогрес, немає прогресу. Тобто ми побачимо через рік, через два, через три, тобто коли вони повзрослішають, коли е, стануть такими більш чоловіками. Так? Тобто ми бачимо, що в них є потенціал, але все одно потенціал, вони мають його розвивати. Тобто двадцять два двадцять три роки – це фініш, в принципі, розвитку як фізичного, там, так, е, баскетбольного. Тобто всі навики, які вони здобудуть до цього періоду, двадцять два двадцять три роки, потім можна щось взяти трошки, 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 але в принципі, от тому, чому, чому вони навчилися до двадцяти двох, до двадцяти трьох років, те в них на-, набор навиків такий буде. Потім можна, якщо через ва-, велику кількість тренувань якийсь навик ще новий здобути, але це треба, знаєте, екстра, екстра робота індивідуальна. Тобто кожне літо залишатися, працювати, становитися краще. Ми от з Бояркіним літо попрацювали, нормально, хлопець поїхав, в Японії нормально <laughs> грає. І каже, тренер, дякую там за індивідуальне тренування влітку. І перший раз, перший раз гравець влітку працював, розумієте? Скільки вже там, двадцять, е, двадцять вісім років в цьому році буде. І перший раз, перший раз, е, літо працював. Все, все до того то було, о, чил, розслабон і кайф. Розумієте? І перший раз попрацювали, поїхав, показував більш змістовний баскетбол. І таке відношення от, е, може бути і у інших молодих гравців. Тобто вони мають розуміти, що в них кожен день це прогрес, кожен день вони мають працювати. Літо – це не для відпочинку. Для відпочинку це для хлопців, які тридцять плюс літо. Всі інші мають працювати літо в два рази, е, більше, ніж в сезоні, тому що пресізон цей, е, влітку, він більш важливий для них навіть, ніж тренування в сезоні. Тому, а по молодим я кажу, що прогрес є, тільки, е, на жаль, не виходить давати їм, е, з тим набір, набором гравців, які в мене є, так, не виходить давати там тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб подивитися, як, як буде. Хоча ми там товар-, товариську гру одну грали, і мені не дуже сподобалось те, що я бачив. <laughs> Тому, в принципі, я їм не даю тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але свої п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять хвилин вони на даному етапі да, мож-, можуть грати і приносити користь команді.
Тренера, зокрема, про молодих гравців. Сьогодні Ренат Рахметов не потрапив у заявку. Можете розповісти, що з ним і чому причина?
Ну, ми приїхали з, з Баблу з Івано-Франківська, і всі захворіли. У нас, в принципі, такий скомканий дуже був пере-, під-, підготовка, тому що вісім-дев'ять гравців у нас максимум було на тренуванні. Е, перший день взагалі сім, здається. Тобто ми, е, поступово виходили з цього там, з, з хвороби, так, і тільки там пару днів тому ми по-, потренувалися всім складом. І, а Ренат досі <clears throat> трошки, ну, він зараз вже все нормально, але, в принципі, після хвороби не було сенсу його там використовувати в цих іграх і давати якийсь ігровий час, тому що після хвороби, ну, ніхто не знає, як організм, е, відреагує так на, на хворобу і все інше. Тому, в принципі, так і є. Він сьогодні допомагав більш морально нам.
Дякую.
Дякую.